Уявіть собі місце, де історія не просто лежить у землі, вона живе у кожному камені, у кожній тіні та навіть у воді, що тече з гірського джерела. Це місце Сатанів, невелике подільське селище на межі Хмельницької та Тернопільської областей. Сьогодні це спокійне курортне містечко, але варто лише копнути трохи глибше, і ти натрапиш на одну з наймістичніших історій України, яка підтверджена археологами, істориками і сотнями переказів, що збереглися від 15 століття. Археологічні дослідження показали: Сатанів стоїть не просто на стародавньому торговому шляху, його серце розташоване на місці язичницького капища, якому понад 2000 років. Що саме знайшли під час досліджень? Камені з вирізьбленими солярними символами, жертовні ями, типові для скіфських святилищ, та кераміку трипільської культури. Це означає, що люди приходили сюди молитися ще тоді, коли Європа тільки починала формувати свої перші держави. І саме на цьому місці вже у 15 столітті постане Сатанівський замок, один із найстаріших замків Поділля. Тобто нова епоха буквально виросла на кістках старої, а містична енергетика місця збереглась. За свою історію Сатанів не раз опинявся на межі зникнення. Татарські набіги у 15-16 століттях, штурми молдавських господарів, спроби захоплення литовськими князями – усе.